Diana and Roma. Family. Вітаю в картонному готелі.
Привіт! Сьогодні ми відпочиваємо в картонному готелі. Єй! Ходімо!
Вперед! Привіт! Привіт!
Три номери, будь ласка.
Добре, зараз гляну. Хм, є лише люкс, стандарт та кімната для тварин.
Які номери оберемо?
Хм.
Один, два, три,
Те, що треба. Перевірте удачу.
Гаразд.
Давай перевіримо.
Чудова ідея.
У мене стандарт.
У мене люкс. Єй! Кімната для тварин.
Будь ласка, скористайтесь ліфтом.
Поїхали! Виглядає так круто!
вісім.
О-хо-хо-хо! О, ні! Ліфт зупинився!
Не хвилюйтесь. Чим може допомогти? Наш ліфт застряг.
Рятуйте!
Га?
Допомога йде.
О, так.
Олівер, є робота для тебе.
Гаразд. Ходімо. Зламався.
Відкривай!
Рожевий. Фіолетовий. Синій. Жовтий. Помаранчевий. Готово.
Є! Молодець.
Ха! Ха! Звертайтесь.
Так, моя кімната номер один.
Де моя кімната? Кімната номер два.
О, моя кімната номер три. А? Це відбиток пальця? Вау! Хе-хе-хе! Вау, який гарний краєвид. Хм? Хм? Вау! В мене є PlayStation. Так, я виграв! Ха-ха-ха! Вау, це сейф? Гроші!
Це шоколад? Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ммм. В мене класна кімната.
Що далі? Гарна кімната. Картонні капці? Круто! Як гарно! Оу, у мене міні-бар. Подивимось, що там. Так. А? Скільки? Занадто дорого. А? Що це? Оу. Назовні будівництво.
Моя черга.
Що?
Як я маю тут жити? Тут хтось є?
Привіт!
Ні.
О, ні!
Це подряпина. Хто це зробив? Що це? Це кішка. Думаю, вона голодна.
Так! Час обіду!
Так спекотно. Ей сі. Це. Як холодно.
О, ні!
Надто спекотно. Ідеально.
Єй!
Хм. Ідея.
Привіт!
Гей, друзі, пообідаємо у мене.
Добре, я йду.
Я з вами.
Так.
Давай, давай.
Добре?
<laughs>
Вау! У тебе найкраща кімната.
Це PlayStation? Так.
Круто! <gasps> Дивись!
Вау! Можна одну монетку, будь ласка?
Так, лови!
Дякую.
Вау! У тебе міні-бар?
Вау! Так, можеш брати все, що хочеш.
Дякую!
Друзі, я замовлю щось перекусити.
Єй! Чим може допомогти?
Є щось перекусити?
Звісно, є. Олівер, гості зголодніли.
Гаразд. Гей!
Привіт!
Їжа тут!
Смачного!
Дякую. Насолоджуйтесь.
Нямі-нямі-нямі. Упс.
Ммм. Думаю, нам потрібна музика. Хм. Друзі, прокатимось на машинах.
Вау!
Поїхали! Хе-хе-хе! Вперед, вперед, вперед! А! А, вперед!
Ой!
А, все добре. Юху!
Перевіримо. Це. Хм. О, ні.
Єй! Це так весело!
Хм.
Дякуємо за чудовий відпочинок.
Не так швидко. Спочатку заплатіть за зруйновані номери і розбиті машини.
Але ж у нас немає грошей.
Виправте те, що ви наробили. Гаразд.
Гаразд.
Боже мій!
Починаємо прибирання. А-а-а. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Фініш! Є!
О, ні!
Почнемо.
Так! Вперед! Хм. Uh-oh.
Готово.
Є!
Ми все полагодили.
Чудово. Наступного разу акуратніше.
Бувай!
Бувай! Бувай!
Сьогодні ми їдемо у відпустку. Ви готові?
Є!
Поїхали!
А? Привіт!
Здравствуйте, офіцер!
Сподіваюсь, ви не приховуєте нічого забороненого.
Ні.
Провіримо.
Uh-oh.
Давай, давай, давай. Вибачте, друзі, я не можу вас впустити. Цукерки не можна.
Так нечесно.
Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха!
О, ні!
Є! Вау!
Я хочу цукерки в літаку. Я теж. Друзі, у мене є ідея, як пронести цукерки в літак. Багаті люди завжди мають якийсь бонус.
О, ні! Стоп, стоп! Я мушу перевірити ваші валізи.
Це Рома, найбагатша та найвідоміша людина в усьому світі. Так.
Все одно я мушу перевірити твою валізу.
Ні, це ми перевіримо тебе. Перевірте його.
Що?
Руки вгору. Ти чистий, можеш іти.
А? О, ні! Стоп, стоп! Що відбувається? Ні-ні-ні, друзі, я не можу впустити вас з цією зброєю.
Гаразд!
Ходімо, можете йти.
Дякую.
Хм? Хм. Є-є-є-є-є!
Але це не найцінніше в цьому кейсі. Дивіться. Це цукерки! Є, цукерки! Вперед! Вау! Цукерок недостатньо, треба більше. Так! Ходімо! Єй! Круто! Спробуємо ще раз. Добре.
Стоп!
А?
Куди ви йдете?
Ми художники, і ми летимо на виставку. У нас лише приладдя для малювання.
М, зараз перевірю. Хм.
Гм.
О, можете йти.
Дякую. Дякую.
Хм.
Час їсти. Так, нарешті настав час. Желе. Мм, дуже добре.
Ням-ням-ням.
Я зловив. Нам потрібні ще цукерки. Так. Ходімо. Ходімо.
Цукерок завжди мало. Так. Ходімо.
Стоп! Куди ви йдете?
До літака?
Спочатку я перевірю ваші речі. Ходімо.
Добре. Молодці, друзі. Ходімо. Можете брати. Мм. Це для мене. Мм, дуже добре. Візьмемо більше цукерок. <laughs> Візьмемо ще цукерок в літак. Так.
Вау! А ви хто такі?
Ми рок-зірки. Єй!
Я люблю рок-музику. Зіграєш мені на гітарі.
А-оу. Гаразд.
Гей, ви фейкові музиканти!
Тікайте!
О, ні!
Упс! Час футбольної вечірки. Ходімо. Єй!
О, привіт, команда!
Привіт! Ми футболісти. А це наш м'яч.
Пахне тортом. І на смак як торт.
Це торт на день народження мого друга. Приєднуйтесь.
Правді?
Так, ходімо.
Ходімо.
Вперед!
М?
Вперед, вперед! Давай їсти торт! Давай їсти торт! Єй! Бувай!